Очеретинська громада щоденно потерпає від ворожих ударів. Село Сокіл знаходиться всього лиш за 300 метрів від лінії активних бойових дій. Жити там уже неможливо, тож мешканці наважилися на евакуацію.
Зараз ми їдемо в умовне місце, де домовились з військовими. Вони вивозять цивільних людей з селища Сокол Очеретинської громади. Це поблизу лінії фронту. Будинки зруйновані. Зараз будемо забирати людей. Дякуючи Збройним силам України, які нам допомагають, ми врятували не одне життя.
Днями поліцейським вдалося евакуювати з села п'ятьох мешканців – 61-річну жінку з сином, а також чоловіка та його літніх батьків. Будинок літнього подружжя згорів, а усі речі залишилися у підвалі під завалами. Люди розповідають, що ворог цілеспрямовано б'є по укриттю.
Подвал завалило, у нас все вещи там остались.
Короче, 7 дронов в подвал. Вот это.
Подвал?
Да, вот именно вот он видит, что туда кто-то прошел.
Ага.
И просто лупит в козырек, в хату, вот это вот. И еще сверху градами сыпет.
Ничего себе.
Ну,
Хата наша сгорела дотла.
Сегодня вообще ужас.
Ужас.
Да.
Хаті погоріли?
Сколько, то, что я знаю, пять домов погорело у нас. Да, целый день мы в подвале, ну так, тишина, так чуть-чуть, то мы выходим, то постираться, то ще там по своим делам. А так постоянно соседи в подвале сидели. Ну, там всего было, что я знаю, как говорили, было 20 человек. Ну, сейчас уже 18.
А харчувалися там чим?
Ну, свое, свое, все свое.
А.
Ну, что и помощь была.
Ну, то, что и хлебушек возили там, то, что давали. Все свое, как говорится.
Крім того, екіпаж поліції доставив у прифронтові Пантелеймонівку та Олександропіль близько тонни гуманітарної допомоги. Місцеві кажуть, кожен ранок тут починається з ударів авіабомбами.
Приїжджаємо в селище Олександропіль. Тут постійні прильоти ворожі. Люди сказали, що зранку був прильот керованих авіабомб. Доброго дня!
Так, вы перебазировали.
Как у вас дела?
Да, он бомба упала. Бомбят, бомбят.
С утра?
Ага.
Метров 400 отсюда.
А вот это горело тоже, наверное, прильоти были, да?
Да, это все прилет.
Привезли вам допомогу.
Ага, гуманітарку.
Да.
Спасибо.
Скільки вас будемо розгружати?
Нас тут четверо.
Четверо, а там.
В селі і там, да, ще?
А і там шестеро. Есть.
Так, вода. Вода вам і набори. Был прилет, да?
Да, ракеты. А вот каждое утро 4, Три, ну, в основному по 4 летить.
Угу.
Нагадаємо, якщо ви або ваші близькі потребуєте допомоги в евакуації з Авдіївського напрямку, телефонуйте за номером телефону евакуаційної групи «Білий янгол» 066 56 19 102.